Індекс збереження, орієнтованого на майбутнє, визначає рептилій як головний пріоритет збереження. Рептилії – несподівані герої збереження майбутнього. В останні роки дискусії про збереження біорізноманіття зосереджені навколо амфібій, жаб, тритонів і саламандр. Їхня чутливість до змін навколишнього середовища та швидке зменшення популяції зробили їх символом кризи біорізноманіття. Однак нове дослідження, засноване на так званому індексі збереження, орієнтованого на майбутнє, PCI, ставить під сумнів цю усталену картину, пропонуючи змінити пріоритети та зосередитися на рептиліях. Ідея, на перший погляд, може здатися нерозумною. Ми схильні думати, що амфібії першими страждають від впливу людини. І це правда, вони справді вразливі. Але PCI пропонує зовсім іншу перспективу, засновану на передбаченні майбутнього. І майбутнє, мабуть, суворіше для рептилій, ніж ми звикли думати. Чому ЧКВ є проривом в оцінці ризиків? Традиційні методи оцінки ризику зникнення видів, такі як червоний список МСОП, спираються на дані про минуле зменшення популяції та поточні загрози. Вони надають цінну інформацію, але, на жаль, не враховують, як ці загрози розвиватимуться в майбутньому. Зміна клімату, втрата середовища існування, інвазивні види – усе це погіршуватиметься, і поточні моделі оцінки ризику просто не готові до цього. PCI – це спроба дивитися вперед. Він не тільки враховує минулі дані, але й використовує моделі майбутнього розвитку загроз, а також характеристики самих видів, які можуть вплинути на їх здатність адаптуватися до змін. Розмір тіла, швидкість розмноження та географічний ареал відіграють роль у тому, наскільки добре вид може вижити в мінливому світі. Рептилії – несподівані лідери в пріоритетах збереження. Результати дослідження PCI були досить несподіваними. Рептилії, включаючи змій, ящірок і черепах, були одними з найпріоритетніших видів для збереження. Це пояснюється тим, що, незважаючи на уявну стійкість деяких видів, їх здатність пристосовуватися до умов, що швидко змінюються, не настільки висока. Чому рептилії випереджають амфібій у списку пріоритетів? На мою думку, тут діє кілька факторів. По-перше, рептилії загалом мають більш ефективні механізми терморегуляції, що дозволяє їм витримувати більш широкий діапазон температур. Це може бути критично в умовах глобального потепління. По-друге, багато рептилій мають повільніші життєві цикли, що робить їх менш чутливими до швидких змін середовища. По-третє, деякі рептилії мають дивовижну здатність до адаптації, що дозволяє їм виживати в самих екстремальних умовах.
Досвід практики, чому важливо переглянути пріоритети. Я працюю в природоохоронній сфері більше 15 років, і за цей час я бачив, як змінилися пріоритети. Колись ми зосередилися на збереженні окремих видів, потім перейшли до збереження цілих екосистем. Зараз, схоже, настав час переглянути свої погляди на пріоритети, враховуючи довгострокову перспективу. Наприклад, я брав участь у проєкті збереження популяції грецьких черепах у Греції. Ми виявили, що черепахам загрожує не лише втрата середовища існування, але й зміна клімату, яка змінює температуру води та доступність їжі. Якби у нас був такий інструмент, як PCI, ми могли б краще зрозуміти ризики та розробити ефективніші стратегії збереження. Що це означає для природоохоронців? PCI не є панацеєю, але це важливий інструмент, який може допомогти менеджерам з охорони природи більш ефективно розподіляти обмежені ресурси. Ось кілька порад на основі мого досвіду. Не ігноруйте PCI, використовуйте його як доповнення до традиційних методів оцінки ризику. Зосередьтеся на маловивчених видах, PCI може допомогти визначити види, які не були занесені до Червоної книги, але знаходяться під загрозою зникнення. Розглянемо різні сценарії майбутнього, розробити стратегії збереження, які стосуються різних сценаріїв зміни клімату та інших загроз. Залучайте місцеві громади, успішне збереження видів вимагає участі місцевих громад. Висновок: майбутнє охорони природи є проактивним. PCI – це не просто інструмент, це заклик до дії. Це змушує нас переглянути наші пріоритети та розробити більш проактивні стратегії збереження. Збереження біорізноманіття є довгостроковим викликом, який вимагає постійної уваги та адаптації. І якщо ми хочемо забезпечити майбутнє нашої планети, ми повинні бути готові до змін та інновацій. Рептилії – це не просто цікаві тварини, це важливі компоненти екосистем. І якщо ми хочемо зберегти своє біорізноманіття, нам потрібно почати приділяти їм більше уваги. PCI є першим кроком у цьому напрямку. І я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інновацій у збереженні біорізноманіття. Ключова ідея: PCI змушує нас переглянути наші пріоритети збереження, пропонуючи нові погляди на ризики та можливості. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас задуматися про майбутнє збереження та роль рептилій у цьому майбутньому.